Ми не готувалися, але ми як то щось відчували. Але 24 числа, десь орієнтовно в годині 9 ранку, ми вже прийняли рішення, що ми повинні відвантажувати продукт в першу чергу туди, де люди обмежені в пересуванні. Бо до нас почали звертатися вже добровольці, ТРО, Нацгвардія і так далі, так далі, так далі. Вже в третю чергу це почали звертатися волонтери. Так само на початку березня я пам'ятаю, що побачила, як ви збираєте фуру цю велику на Миколаїв, здається, так вона їхала.
Да, на Миколаїв, так.
Так, і ми одразу ж туди вписалися. І мені здається, от десь з цього моменту почалось. Протягом року ми, як компанія продуктова, серед яких популярна ось ця фішка, наприклад, там 5% від продажу пачки ми відраховуємо на ЗСУ, або там відсоток від прибутку і так далі. Ми не йдемо поки що в такі активності.
Хотіла якраз спитати, коли ви будете замість кабаносів Ангару давати гроші?
Ми даємо.
Ми купуємо зараз дрони, машини, тепловізори. Ні, але знаєш, що ми робимо? Ми беремо кабаноси, ну але я тобі фотографії ж скидаю.
Прив'язуєте грошки?
Ні, ми беремо кабаноси, наприклад, є в нас коптер чи тепловізор, ми складаємо це все в коробку і беремо кабаноси туди наверх закидаємо.
Компанія допомагає грошима. Причому тут є дві схеми. Як централізовано сама компанія відправляє на благодійність, скеровує, так і серед людей ми час від часу оголошуємо збори. Чому? Тому що на сьогоднішній день 30 наших співробітників у війську. А це області, в яких в нас є або волонтерські штаби, або благодійні організації, які ми відвантажимо, відповідно, вони забезпечують там далі. Ну, але оскільки ви в нас в пріоритеті і ми відвантажуємо вас найчастіше за всіх, тобто щотижня і з початку війни, то, вочевидь, це найбільша кількість. Бо я підбивала підсумки по березню, вже в нас цифра наступна, що компанія «Дмитрук» скерувала на благодійну допомогу за 13 місяців війни понад 13 мільйонів гривень. В сьогоднішніх умовах, я думаю, що це найкраще, що ми можемо зробити, принаймні.
До перемоги? Будете не зупиняєтесь.
Обов'язково. Ну, тут немає, в нас немає виходу, ми мусимо. Ми мусимо, тому що, ну, а як інакше? Я не знаю, як інакше.
Ну так.
Можна спокійно жити і цього не робити.